Ось це зламає ваше життя. Дуже часто від багатьох людей я чую про те, що таро ламають життя людям. Яким взагалі чином це відбувається? Чи можливо, щоб картон споплюжив саме ваше життя? Варто почати з того, що завжди знайдуться люди, які будуть піддаватися будь-якому впливу. Неважливо, це розклад або це якась думка іншої людини, все одно такі люди будуть піддаватися впливу навколишнього середовища. Коли ж таро стало достатньо доступним інструментом для роботи, його почали скуповувати абсолютно всі. Абсолютно всі – це люди, які поняття не мають про те, як взагалі працює цей інструмент. Вони дійсно вірять в те, що він сто відсотків показує правду, яка сто відсотків відбудеться, і нічого це не змінить. Насправді ж так це не працює. Таро не завжди може показувати достовірну інформацію. Плюс, якщо не знати, як користуватися картами правильно, ви отримуєте тільки той результат, який ви просто хочете. Тобто під впливом емоцій. Ви думаєте, що ваш хлопець вам зраджує, і ви на емоціях біжите за колодою дивитись, чи правда це, чи ні. Звісно, що емоційна складова дасть вам ту відповідь, яку ви хочете почути. А в такій ситуації, скоріш за все, більшість людей шукає оцю от зраду. Вони хочуть почути, що він зраджує. Так само є неправильним те, що багато людей звертаються до колоди у будь-який момент свого життя. Абсолютно у будь-якій ситуації свою долю вони довіряють картону. Це не є правильно. Розклади таро – це, звісно, класна штука, але треба розуміти, що якщо ми не будемо мати критичного мислення, якщо ми не будемо мати свої власної думки, свого власного життя, то картон дійсно нам його попортить. А в коментарях я прошу вас написати, чи робите ви собі розклади таро, та чи зверталися ви взагалі колись до тарологів.